Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готую салат із крабовими паличками. Все елементарно просто. Беремо всі інгредієнти, подрібнюємо їх, нарізаємо кубиками, заправляємо спеціями, додаємо майонез, перемішуємо і насолоджуємося легеньким свіжим салатиком. Я дуже полюбляю сир гауда, тому завжди обираю саме його як для салатів, так і для бутербродів або просто для нарізки. До речі, напишіть мені в коментарях, який ваш улюблений твердий сир і чи багато серед вас сироманів. Яйця потрібно було зварити вкруту, я трішечки не доварила, ну але думаю, нічого страшного. Ви зробите все правильно, думаю, я в цьому впевнена. Нарізаємо так само все кубиками і поєднуємо. Цей салат виходить дуже свіжим і легким за рахунок овочів. Також тут не завадить кукурузка. У мене не було, але якщо у вас є, то обов'язково додайте, буде ще смачніше. В салат додається зелена цибуля, вона надає особливого насиченого смаку і дуже гарно поєднується з крабовими паличками. Заправляємо салат майонезом, можна сметаною чи йогуртом або навпіл. Додаємо сіль, перець, перемішуємо і салатик готовий. Дякую всім за перегляд і смачного!